Привіт усім малятам, хлопчикам і дівчатам. Вже настав ранковий час, заняття починати час. А заняття в нас незвичне, називається музичне. Йшов ведмедик по дорозі, має він великі ноги. Наш ведмедик клишоногий, взимку спить він у барлозі. А лисичка, а сестричка лісом бігла по водичку, шубку має руденьку, лапки в лисоньки маленькі. Малята, пропоную вам пограти. Слухайте уважно музику та дивіться на картинки підказки. Коли грає повільна, голосна музика, ходимо, як ведмедики клишоногі. А коли грає швидка музика, бігаємо, як лисички. Ну що, спробуємо? Один, два, три. Гру почали.
Великі ноги йдуть край дороги. Туп, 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 туп. А маленькі ніжки швидко край доріжки. Тупи, тупи, туп, тупи, тупи, туп. Великі ноги йдуть край дороги. Туп, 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 туп. А маленькі ніжки швидко край доріжки. Тупи, тупи, туп, тупи, тупи, туп. Великі ноги йдуть край дороги. Туп, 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 туп. А маленькі ніжки швидко край доріжки. Тупи, тупи, туп, тупи, тупи, туп. Великі ноги йдуть край дороги. Туп, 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 туп. А маленькі ніжки швидко край доріжки. Тупи, тупи, туп, тупи, тупи, туп.
Молодці малята! А скажіть мені, якими звірятами ви сьогодні були? Вірно, ходили, як ведмедики вайлуваті, та бігали, як лисички. А чи сподобалася вам така гра? Молодці, мені теж сподобалося, як ви уважно слухали музику та правильно виконували музичні рухи. Молодці! Але наше заняття закінчується. До побачення, малята! До нових зустрічей!